Чому Збройні Сили України не забезпечили вас такою трембітою?
Дивіться, це досить дорога гвинтівка, по-перше. По-друге, я не знаю, чи стоїть у нас калібр 3338 на озброєнні. Здається, зараз вже стоїть. Але ті гвинтівки, котрі є, їх не так багато. Тобто більшість гвинтівок або покупали самі, або забезпечили волонтери. І зараз, так би мовити, коли вже зброя пішла за кордону, вони з'являються. Тобто не можна сказати, що їх зовсім нема, але їх дуже небагато. Це дорога річ, і вона має бути у правильних рівних руках, інакше з неї не буде такої ефективності. Тобто снайпінг – це не про те, що ти просто поставив собі приціл, взяв гвинтівку і собі в хрестика стріляєш. Ні. Там все набагато складніше, там дуже багато математичних обчислень. Звісно, там є зараз і балістичні калькулятори, котрі це роблять за тебе набагато швидше. Але ця зброя, по-перше, потребує постійних тренувань, постійних, не обов'язково стрільби, а, так би мовити, холощення і іншого, і іншого. І роботи, і ця гвинтівка, скажімо так, наприклад, вона стоїть там одиницю, да, то десь на всі плюшки і приблуди, чисто по одежі, вам доведеться ще додати 0,3.